Вітаю всіх з Новим роком! А в цьому відео у вашій увазі результати дев'ятнадцятого туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Лестер приймав Манчестер Сіті. Містяни здобули впевнену перемогу на виїзді над лисами. Команда Пепа Гвардіола контролювала гру, забивши два голи у другому таймі, що забезпечило три очки для команди, яка грає нестабільно. Лестер не перемагає п'ять матчів підряд, а Сіті перемогло вперше за шість матчів. Тоттенхем грав з Вулверхемптоном. У Лондоні команди розійшлися бойовою нічиєю. Обидві команди мали моменти для перемоги, але поділили очки після захоплюючої гри. Ноттінгем Форест поїхав до Евертона. Форест завдав поразки Евертону на його полі. Гості забили два голи у першому таймі та зберегли свої ворота сухими, залишивши господарів без шансів на повернення в гру. Лідс перемагає п'ять матчів підряд вже. Фулхем приймав Борнмут. Напружена битва завершилась нічиєю. Обидві команди демонстрували атакувальний футбол, а глядачі побачили чотири голи. Фулхем не вистачає часу, щоб вирвати перемогу два два на табло. Саутгемптон поїхав до Кристал Пелеса. Кристал Пелес вдома зумів здолати Саутгемптон. Вирішальний гол було забито у другому таймі, що принесло важливу перемогу команді Олівера Гласнера. А святі десять матчів підряд не знають смаку перемоги. Ліверпуль поїхав до Вестгема. Мерсисайдці знищили лондонців на виїзді, продемонструвавши свій клас. П'ять голів від червоних не залишили господарям шансів на позитивний результат. Іпсвіч грав з Челсі. Сенсація туру. Іпсвіч вдома переміг Челсі, забивши два голи. Ця перемога стала однією з найбільших в сезоні для новачка ліги. Брайтон поїхав до Астон Вілли. Матч у Бірмінгемі видався драматичним. Астон Вілла та Брайтон по черзі вели в рахунку, але фінальний свисток зафіксував результативну нічию два два. Манчестер Юнайтед грав з Ньюкаслом. Ньюкасл на Олд Траффорд здобув переконливу перемогу над червоними дияволами. Два швидкі голи в першому таймі вирішили долю матчу, а Ньюкасл п'ять матчів підряд тільки перемагає. Брентфорд з Арсеналом закривали тур вже в новому році. Арсенал продовжує свою гонитву за лідером. Здобувши важливу перемогу над Брентфордом, гості показали відмінну гру, тричі вразивши ворота суперника. Брентфорд вже п'ять матчів не може перемогти. Йдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Салах з сімнадцятьма голами. Також він очолює гонку асистентів, маючи в активі вже тринадцять результативних асистів. Перша десятка має такий вигляд. Ноттінгем Форест вже третій. Манчестер Сіті піднявся на шосте місце. Інші команди тут не змінювали свого розташування.
Ноттінгем Форест набрав на п'ять очок більше, ніж минулого сезону. В другій десятці відбулись такі зміни. Тоттенхем її очолює. Крістал Пелес обігнав Евертон, Іпсвіч обігнав в свою чергу Лестер, який продовжує опускатися нижче. Саутгемптон продовжує мати дуже мало очок на останньому місці. Того року Шеффілд Юнайтед мав схожий сценарій, який і не викарабкався з останнього місця. І в двадцятому турі зіграють четвертого січня Тоттенхем прийме Ньюкасл, Манчестер Сіті зіграє з Вестхемом, Челсі поїде до Крістал Пелес, Астон Вілла гратиме з Лестером, Борнмут прийме Евертон, Брентфорд поїде до Саутгемптона, Брайтон прийме Канонірів. п'ятого січня Іпсвіч поїде до Фулхема, а Ліверпуль прийматиме Юнайтед. Центральний матч туру по іменах. А в шостому січня зіграють Вулверхемптон з Ноттінгем Форест. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!